Вам всім цікаво, як? Я вам не скажу. Не того, що не хочу, просто я сам того не бачив. Ну, Ну, але дійсно, от коли дитина в сім'ї з'являється маленька, то то абсолютно життя міняється, і то можливо говорити вічно про то. Я просто не так давно мав дуже яскравий момент, пов'язаний зі своїм сином. Я в іншій кімнаті, була якась робота, я до чогось готувався. І моя дружина включила дитині на телевізорі наш е, концерт, те саме шоу. І в мене дитина підійшла до телевізора і каже: «Тато!» Я вибігаю, забігаю в кімнату, дивлюсь, а дитина дивиться на телевізор, а там Владзьо читає монолог. Тому не смію затримувати. Можливо, родич.